Доброго ранку, мої любі! Не знаю, з якого перепуга я встала о шостій ранку, але на годиннику вже сьома тридцять, і я йду готувати собі сніданок.
І так, я маю свій мікрофон, але мені впадло його витягувати, тому я йду е, спершу в ейч енд ем, потім в Зару і все. Скоріше за все, я собі нічого не куплю, але то таке. Сюда. Я ніколи не мала довгих суконь, але ця мені лайк. Що ви бачите перед собою? Людина, яка наново народилася тепер. Хочу масаж кожного дня. Тут Андрій мене кругами возить на одному і тому самому.
Що ти мене зупиняєш пішки? Чесно вам кажу, мені не було видно.
Дякую, ріпа була добра, а це ні. Ми написали собі пісню про нашу подорож до Ніагари. І знову мене притягнув по цих дурацьких магазинах. Я ненавиджу це просто. Але е, я собі купила топік. Мені нічого не треба було. Нарешті приїхали вже. Я переодягнулася сто разів вже за сьогоднішній день і дуже-дуже мене тут дратує. Американська частина Ніагарського водопаду. Там ось сама Niagara Falls. І минулого разу, коли я тут була, була така сама погода, просто було на дворі мінус дев'ять. So жарко? Жарко? Part of твій outfit. Дуже класно видно Ніагару. І зараз будуть fireworks. Зараз от така в нас вечеря. Тут е, пюрешечка. А в мене тут truffle ravioli.
Мм.
А там Ніагара. Красота. Вау, я ж таке не бачила. Андрієм такі два, що ти ж сказала, що у нас сьогодні anniversary, і нам взяли безкоштовний десерт. І тепер я не можу рухатися, бо я дуже сита.
Привіт! Це влог day two. Сьогодні субота. Ми сьогодні вдома. Я вже мала урок, була на базарі, там у нас Farmers Market. Збираюся і зараз будемо йти на закупи в Costco. Куди ж без нього? І що? Сьогодні такий chill day, завтра ми виїжджаємо на кемпінг. Сподіваюся, що буде гарна погода. Погнали в цей день! От у нас закупи сьогодні. Андрій дуже радий, бо його кава тут на sale і. Ха-ха-ха. І сто кав нам небагато, небагато. Стоп. Не кажіть, що ви бачите те, що і я. Ми їдемо на кемпінг. І я не розумію, як так виходить. Але кожного разу у нас стільки сумок, ніби ми переїжджаємо на місяць. Ми на день їдемо, може вже так харе. Андрій пішов взяти собі каву в Starbucks, а мені дали такий псячий шотик маленький. Попробувати. Це матча з кавою. Може бути краще. Гарна погода. Приїхали на цей прекрасний кемпінг. Тут дванадцять градусів тепла. Фу, Боже, дай мені сил. Pimp my ride! Таксі!
Have time. We have like three weeks. We have three weeks. Oh my.
I switched. Okay, now it's better. Wow. Yeah. Go dinner! Не знаю, як вони то роблять, бо я тут лежу у двох свитерах і мені і так холодно. Трішки про відмінності кемпінгу або ночовок, як ми то називали в Україні. Якщо ти йдеш тут в якийсь парк, то тут все є для людей. Туалети, душові кабінки, всі паркінги, все, що треба, ти можеш купити. Друга відмінність, тут дуже багато людей. І мені тут страшно не любиться, бо всі на купі. А дома що? Дома пішов у хащу і знайшов зразу спот, де можна сісти. Але файно.
Yeah, like, it like pops up like uh it.
Копати. Вечором вдома сидіти. Ми йдемо їсти ребра. Ми вернулися вже з нашого кемпінгу, з нашої ночовки. Згоріли, як останні свині, тепер <laughs> червоні, як раки. Але то нам не мішає йти і насолодитися цим вечором до кінця. У-у-у, прошу, шановні друзі. Ужас. Помните локацію? Це, це наша тумпа. З Днем Тереси всіх. З Днем Тереси, Андрій.
Дякую.
А. Сюда.